Привіт, вам здоров'я, щастя, все найкраще. Ви вже переможці.
Наша доля у ваших руках.
Хлопці, дякую вам. Знаєте, будьте певні, наше покоління готове стати вам на зміну як в боротьбі з ворогом, так і в розбудові нашої соборної держави. Дякую.
Дякуємо вашим матерям, що виховали справжніх героїв своєї країни.
Дякуємо вам за спокій.
Дякуємо за те, що оберігаєте державу.
Дякую, що готові віддати своє життя за нас, за Україну.
За мирне небо і за те, що ми можемо так вільно збиратися.
Дякую вам за те, що ви тримаєтесь там і не здавайтеся.
Дякую, хлопці. Завдяки вашій жертві ми будемо мати змогу розбудовувати нашу країну, а не боротися за неї. Дякую.
Хлопці, тримайтесь, ми віримо в вашу перемогу, адже з нами Бог і Україна.
Дякуємо вам за мир, за мирне небо. І ми вас дуже-дуже сильно чекаємо. Ми щодня молимось за вас, віримо в вашу перемогу. Ви наша гордість і ви наше все.
Повертайтесь додому з перемогою.
Слава вам, наші герої!
Слава вам, наші захисники! Слава Україні!
Ви наші супергерої.
Ви наші герої.
Ми вас любимо, повертайтесь живими!